Богдан Климович, 23-й Артур Комагайкін, 4-й Іван Микола Манзич, навісна передача, в карний майданчик. Тут така невеличка паніка була біля Микола Манзич, навісна передача, в карний майданчик. Тут така невеличка паніка була біля Микола Манзич, навісна передача, в карний майданчик. Тут така невеличка паніка була біля Розіграли зараз доволі нестандартно. Іван Дикун. Передачу виверено робить на хід партнеру Богдан Бондарук іде в атаку. Вривається в карний майданчик. Простріл! Але Лешко відпустив далеко, але тим не менш бачимо, що з контролем залишаються закарпатці. Хороша позиція, удар! Але знову зараз проходить Лешко свого візаві, віддає точну передачу на партнера. Навісна передача! Тут не воля суперника, віддає на лівий фланг. Фол. Фолить. Удар! В напрямку воріт. Тут небезпечно було. Вертикальна передача в карний майданчик закарпатців. Надійно грає Назар Кульчицький. Але м'яч повертається до вишгородців. Удар з далекої відстані. І рахунок у матчі стає 1-0 на користь Чайки. На 18-й хвилині матчу відзначається Ян Харченко дальнім ударом. За меж карного майданчика, так в кут поцілив Ян Харченко, і рахунок у матчі стає 1-0. Відскок був. Спокійно собі підправив під ударну праву ногу Ян Харченко і вже щокою точно поцілив Ян Харченко, і рахунок у матчі стає 1-0. Вишгородської Чайки. Під тиском зумів вийти. Гравець Чайки віддав передачу. Удар з далекої відстані. Заблокований. Друга спроба, але цього разу на вишгородців. Спроба контратаки. Небезпечно. Зараз хороший шанс для того, щоб зрівняти результат у матчі, але не складається. Пробивав фактично захисник, уже виконував функції голкіпера у складі Чайки, і саме оборонець врятував після удару 24-го номера минайської команди.
Хороша діагональ. Тут втікає від голкіпера. І вирішив чомусь підлаштувати собі під ліву ногу. Футболіст Минає, бачимо, це лівоногий футболіст і Собко. Навісну передачу в карний майданчик виконує Собко. Удар! І 2-0 стає на 26-й хвилині. Ось грізна сила стандартів. І знову відзначається Ян Харченко. Дубль у виконанні цього футболіста. На 26-й хвилині він робить рахунок 2-0. А це вже вагома заявка на перемогу за третє місце. Там відскок був. Розібрався в цій ситуації Харченко. Знову підлаштував свій м'яч під удар і другий ворота минайців. Не вдається виконати. Третій Артур Комагайкін. Четвертий Іван Поліщук. 15-й Артур Комагайкін. Четвертий Іван Поліщук. 15-й Вишгородці минайці у першій половині зустрічі. І більш гостріше вони діяли біля володінь. Пробити по воротах суперника Віктор Семак, але м'яч вручив. Відповідальний момент матчу. Удар! Розводить він по кутах. М'яч і голкіпера Чайки 2-1. Стає на 45-й хвилині поєдинку. Загострюється. Буде цікавіше у сьогоднішньому протистоянні. Кула біля володінь Івана Дикуна. І подивимося, що буде цього разу. Відбиваються минайці. Виходить. Навісна передача на дальню стійку. Виграє боротьбу гравець. Виконав на Боднарука. Боднарук невдало приймає м'яч і цим сповна скористалися вишгородці. Атака у виконанні вишгородців. Вперед іде сьомий номер, удар! І влітає м'яч у дальню дев'ятку. Відзначається Єгор Артюхов. Чудовий гол на 65-й хвилині у виконанні Артюхова. І рахунок у матчі стає 3-1 на користь вишгородців. Ну, можливо, це вже крапка у сьогоднішньому протистоянні. Побачив він, що голкіпер змістився до ближньої стійки і чудове виконання Єгора Артюхова. І рахунок стає 3-1. Бачимо такий М'яч, який втікав від голкіпера у дальній кут футболістів минайців у карному майданчику суперника. Навісна передача на дальню стійку. Там голкіпер грає, відбиває м'яч за межі карного майданчика. Там Микита Собко. Проходить атака. Удар! Заблокований. Там завалився на газон. Кількість футболістів стоїть у стінці. Удар! Близько був. Розігрують швиденько минайці. Удар за меж карного майданчика. Обігрався Боднаруком. І тут уже за аутом кидатимуть минайці. І завершується матч. 2-3-1. Перемагають гравці Чайки. Вітаємо вишгородців здобуттям бронзи. А Минай стає четвертим у вищій лізі у віковій категорії У-15. Тож нагадаємо, що 13:30 розпочнеться матч за золото між командою Академія Ревера та ДЮСШ 14 з міста Київ.
Пацаны, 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 пошли.
Ты видел? Я вышел и